Ми на привозі, покажу вам творожок, який є. Сир кисломолочний з топленого молока. Правильно сказала?
Да. З топленого молока, пічної, жирний, стопленого.
Дивіться, да. Пічний жирний. Ціна двісті гривень.
двісті за кілограм.
Ой, ціна така вже дуже давно, але він дуже шикарний, дуже смачний.
Дуже добре.
Хто любить зранку каву.
Пічной, з- як десерт, весь чай дуже добре.
Ой, це така, да, це як десерт. Так, а такий творожок почем?
Дуже добре, смачний. Обезжирочка вісімдесят за кілограм. Тоже с- чистенький, свіженький, дуже смачний.
вісімдесят за кілограм. Це обезжирений. А це жирний?
Да, сто двадцять.
сто двадцять.
сто двадцять жирний, ну, це фета, сто шістдесят фета.
сто шістдесят.
Бринза овеча двісті, коров'я є сто шістдесят і овеча недільна.
Овече.
Е, заб, забрус називається, ну, якби вісімдесят, да, да.
А, з сотами мед? Це вісімдесят баночка?
Ну, як він, соти і еті ж, як ми, да, вісімдесят баночка, соти.
Скільки? вісімдесят баночка, да? Тому, кому цікаво, приходьте, вибирайте і пробуйте. Ну, оцей, оцей творожок
Тетя Таня, мне сказали, у вас есть фета.
Добрий день.
у Тані найсмачніший на привозі.
Дайте попробовать.
Дякую. Приходьте, будемо дуже раді.
Ой, фету дають попробувати. Приходьте.